Вітання глядачам телекомпанії Аверс. Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти про жіноче здоров'я, про новонароджених дітей і тих, хто допомагає з'являтися їм на світ. Сьогодні до ефіру, до гостьової студії ми запросили гостем директора Луцького пологового будинку Сергія Сябрука. Тож вітаю вас в нашій студії.
Дякую. Дякую вам теж взаємно.
Пане Сергію, розкажіть, ось період війни, так, ось майже більше ніж 2 роки війни. Яка ситуація з народжуваністю? Все ж таки, чи багато діток народжується? І як загалом ваш медзаклад працює?
Так, хороше питання. От, мені дуже приємно знову бути в вашій студії, бо я неодноразово був і до початку війни, особливо під час війни, кілька разів відвідував вашу студію. Мені дуже приємна ваша і програма, і передача, і ті питання, які ви піднімаєте. Знову це актуальні питання, от, народження, от, тому що за народженням стоїть процвітання нації, її відтворення, її майбутнє за тим, хто народиться, кому ми дамо путівку в життя після народження.
Майбутнє.
Безумовно, пологовий будинок – це зараз номерний будинок, пологовий. От, раніше він виконував, можна сказати, до 19-го року функції перинатального центру. Зараз далі він продовжує з успіхом виконувати функції по наданню допомоги другого рівня перинатальної допомоги на Волині. Ну, до гордості сказати, що ми посідаємо на Волині друге місце по кількості новонароджених дітей в нашому родопомічному закладі. Ну, перше місце, безумовно, займає наш перинатальний центр.
Що змінилось за ось цей період в вашому медичному закладі?
Ну, власне, от ми дуже піднялися в цьому питанню, от, тобто як і апаратному забезпеченні, так і якості, безпечності, ну і, безумовно, безоплатності надання допомоги. Тому що тепер допомога почала, ну, вимоги Національної служби здоров'я України, це перше, це безоплатність надання меддопомоги до пацієнту. Слідуюче, це безпека, якість і всі інші атрибути, чого хочуть наші люди. Ну, слідуюче, от, чи щось змінилося? Так. От, змінилося в нас трошки місце надання допомоги. Ми мали два корпуси, тепер маємо один, але ми його значно поліпшили в плані професійному, в плані дещо відремонтували, дещо покращили, от, як і операційні блоки, так і самі пологові зали в наданні медичної допомоги, так і по укомплектуванню відділення інтенсивної терапії новонароджених.
Власне, за час війни, якщо б чуть-чуть затронути ще перше питання, у нас народилося більше 2,5 тисячі дітей вже з початку повномасштабної війни. Знову, знаєш, з'явилася така група жінок, з якими, можливо, чуть-чуть було важче на початку працювати, тому що багато адреналіну, багато речей вони витерпіли. Це люди, які, на жаль, покинули свої, да, змушені покинути території, на яких вони проживали компактно, от, в зв'язку з проведенням там масштабних бойових дій.
Змушені були їхати, так? Скільки вже цього року народилося діток в Луцькій громаді?
Ну, в цьому році ми успішно продовжуємо народжувати діток. І, ну, якщо брати поквартально, ми часом сумуємо поквартально здобутки або і результати допомоги, то, власне, вона завжди проводилася статистика така, то, власне, в цьому році вже народилося більше в пологовому будинку більше 360 дітей. Ну, якщо поквартально брати, то на 3 місяці ми навіть на одні пологи за 3 місяці, бо вже, по суті, четвертий закінчується, то за 3 місяці ми мали навіть на одні пологи більше.
Чи приїздять до вас, оскільки пологовий будинок – це не лише місце для народження, так? Це і жіноча консультація, так, і гінекологічне відділення. Чи користуються послугами, чи доступні ці послуги для мешканців з інших регіонів, Волині, можливо, з інших громад, там, чи приїздять до вас з Рівненщини, Львівщини, сусідніх областей? Як ситуація з пацієнтами вашими?
Так, цікаве питання.
Чи багато пацієнтів
Цікаве питання, бо тому що система охорони здоров'я, і якщо там в радянські часи, то вона, певно, позиціонувалась по областях, по тому, по сьому. Зараз, враховуючи, що пацієнт має право, в принципі, з любого регіону обрати місце надання допомоги як і пологової, так і гінекологічної допомоги, тому тут якогось спеціального бажання чи якогось направлення не потрібно.
обирати?
Пацієнт може звернутися як і по самозверненню, особливо на пологи, так і по направленню. Але це може бути, якщо направлення, наприклад, видано в Києві чи там видано в Рівно, от, на гінекологічну допомогу, то пацієнт абсолютно може скористатися правом і поступити в Львівський медичний заклад чи в наш медичний заклад. Тому, от.
Скільки наразі людей працює?
Зараз працює в нас, от, наприклад, зараз працює в пологовому будинку, по суті, працює 302 людини. Із них 71 лікар, 145 середнього медичного персоналу, 45 молодшого медичного персоналу, тобто ж це санітарочки, і є професіонали, там бухгалтера і всі інші. От. У мене Враховуючи, що пологовий будинок має 7 структурних підрозділів, тобто 7 відділень, із них це і пологове відділення, патологія вагітності, і відділення інтенсивної терапії, відділення інтенсивної терапії новонароджених, постінтенсивного виходжування малюків, от, а також є гінекологічне відділення і знову ж, і також поліклінічне відділення. Просто вже не відділення, а це лабораторія і операційний блок, вони функціонують як окремі частини. То, власне,
Скажіть, от лабораторія, так, ось зараз по місту багато лабораторій приватних, а лабораторія, яка при вашій медустанові, чи уступає вона, скажімо так, ось цим приватним закладам? Чи багато можна там здати аналізів тих самих? Ось як з цим?
ну, лабораторія це окреме, це, скажімо, знаєте, теж, якщо
Наскільки потужне там обладнання?
для пологів, то пологовий зал – це серце пологового будинку, то лабораторія, можна сказати, це як якийсь гіпофіз, да? От, який виділяє певні гормони, без яких не можна жити. То лабораторія, знову, це той структурний підрозділ, без якого теж не можна надавати якісну допомогу, тому що отримання певних аналізів своєчасно, в певному режимі, в певній кількості обумовлює, надає своєчасність, якість допомоги і зміна чи то лікування, в характері лікування, чи певних підходів до того лікування, або зміни навіть певної ситуації. От, бо лабораторні обстеження якраз і дають можливість вчасно зреагувати на зміни в стані пацієнта. Знову, чи наша лабораторія сучасна? Вона зараз на даному етапі надсучасна. І ця надсучасність буквально створилася десь буквально на протязі 3 років. Якщо ми раніше мали апаратне забезпечення, яким ми можемо дослідити чи аналізи крові, чи певні рідини, чи цитологічні дослідження, і ця апаратура досить була, ну, будемо сказати, 2010-2005 року, то за останні, ну, будемо сказати, застаріла, то на даному сучасному етапі не було б, каже, щастя, до нещастя не помогло.
Сумнівна. Застаріла вже, так?
То нам все-таки під час війни ми налагодили стосунки з багатьома благодійними організаціями, і дуже багато речей і дуже апаратів ми отримали іменно дякуючи роботі з благодійниками. От, наприклад, ми дуже поліпшили свій стан апаратними. Це у нас є і гематологічний аналізатор, тепер аналізатор крові газів, електролітів, біохімічний аналізатор, коагулометр. У нас центрифуги всі німецького походження. У нас тепер маємо в своєму складі 4 мікроскопи. Із них 3 бінокулярні, із них 2 цейси і один Тринокулярний, тобто з камерою. Тобто, якщо лікар дивиться чи то крові, чи то цитологію, то він може вивести собі зразу на такий екран, як ми от зараз бачимо, на телевізорі, і передати це в будь-яку точку, тобто телемедициною, проконсультуватися, якщо йому потрібно. Такої апаратури ми не бачили давно і ніколи не мали, бо тому що таку речі купити самому, тринокулярний мікроскоп, це подарований нашими німецькими колегами, от, ну, або, ну, це дуже великі гроші, або дякуючи співпраці з міською владою, яка, до речі, теж дуже зацікавлена і дуже відгукнулася, коли ми опинилися на такому етапі, коли і перинатальний центр став, і нам потрібно було підвищити свою спроможність. От, і особливо, коли почали, да, та обов'язково конкуренція.
Конкуренція все ж таки з'явилася, так?
Раніше ми якби не конкурували, бо ми були одна установа, і всі все важче везли до нас. А коли стала все-таки так, конкуренція, вона теж рушій прогресу.
Ці аналізи для пересічного пацієнта, який прийшов отримати, вони безкоштовні?
Коли я, ну, це питання не дуже популярне завжди, і коли я кажу, або часом на нарадах я кажу, що в пологовому будинку допомога вся по всіх пакетах, чи то гінекологічна допомога, і все ми робимо згідно вимог НСЗУ, і лабораторні обстеження, і УЗД обстеження, і рентгенологічне обстеження. У нас, до речі, дуже потужна рентгенологічна установка IMAX, от, і ми її, дякуючи, закупили в 2021 році, дякуючи, по суті, 90% коштів, це було Луцької міської територіальної громади, от, і її виділили Луцька міська територіальна громада. Я тоді лічно їздив на прийом, розказував необхідність мати таку установку, бо вона мобільна, не пацієнт іде до неї, а що? Установка їде до пацієнта, до самого маленького, який він в реанімації, якщо він на реанімаційному столику, касета під дитину, і він робить ці знімки в реальному часі, має свій ноутбук, не потрібно навіть підключати, якщо електрики немає, не потрібно під електрику цей ноутбук, на ноутбуці видно все, і є принтер, якому можна роздрукувати, і куди в яку країну світу посилати і консультуватися.
Роздрукувати, так, переслати, так.
От, знову. Але саме головне, що вся лабораторна діагностика і це все, як вимагає НСЗУ, вона безкоштовна для пацієнта. Тобто, що все те, що ми можемо зробити, і те, що в умовах по пакету НСЗУ вимагає, щоб воно було наявне, воно повинно в будь-якій установі і в нашій, беззаперечно, воно безкоштовне для пацієнта.
Щоб розвіяти ось цей міф і що попри НСЗУ, наші реформи, люди все ж таки дістають з своїх кишень гроші, десь там щось проплачують. За що офіційно проплачується в Луцькому пологовому будинку?
Ну, будемо сказати, фінансування або фінансування установи і виплата за і формування заробітної плати проходить по трьох параметрах.
Є послуги які?
Це Отримані кошти за надання допомоги по пакетах від Національної служби здоров'я України, власні кошти підприємства, а це можуть отдобуті певними надання послуг. І вони платні, ці послуги, але ці платні послуги знову повинні бути прописані протокольно, за що і ще і погоджені з управлінням охорони здоров'я і власником підприємства про доцільність і можливість надання цих платних послуг. То, власне, платні послуги, там невеликий такий широкий спектр якраз цих платних послуг. Чому? Тому що ти певні і обстеження, і все інше. І коли це чи обстеження, чи огляди пацієнтів, ти їх не можеш сильно ввести в платну послугу. Чому? Тому що згідно пакету, чи гінекологічна чи допомога, чи амбулаторна, чи там пологова допомога, вони прописані, що вони мусять надатися безкоштовно. А от послуги, наприклад, по покращенню перебування пацієнта, по покращенню харчуванню, по палатах покращеного планування, оце може бути платною послугою.
Оскільки тема жіночого здоров'я, так, а жінка, вона з маличку народжується жінкою, так, з якого віку варто все ж таки йти і перевіряти стан свого здоров'я?
Здоров'я – це окрема тема, правда, яка береги честь з молоду. Да? От, так, власне, треба берегти це здоров'я ще з молоду. Тому є багато програм, і особливо і в нас зараз вона, це вакцинація молодих жінок, да? Вакцинація певними вакцинами від певних вірусів, да?
Хвороб, так.
От, які особливо онконебезпечних вірусів, які можуть заселятися на статевих органах жінки, особливо на шийки матки. Це папіломовірус, є канцерогенні форми, якщо вони є, от, то власне вони потім можуть часто приводити до раку шийки матки. Це перше. Ну і все інше, і ранній початок статевого життя, і багато партнерів, воно негативно відображається на здоров'ї жінки. Та от, власне, от, пацієнтам вже пропонується вакцинація. Десь з 13 років треба вакцинувати цих молодих дівчаток вакциною, поки вони не вступили в повноцінне статеве життя. Це один аспект здоров'я. Ну і другий аспект здоров'я жіночого – це, безумовно, вже можна, якщо людина починає жити статевим життям, то періодично треба робити огляди. Робити огляди на безпечність.
Як часто ці огляди потрібно так проводити?
Ну, якщо жінка здорова, молода, то там достатньо раз в 4 роки, раз в 3 роки просто прийти на профілактичний огляд. То це от нас на це якраз і є поліклінічне відділення, воно колись називали жіночу консультацію, тепер це поліклінічне відділення. І от, власне, оці профілактичні огляди, оце і є здоров'я жінки, як і молодої, так і старшої, так і віку, і 60+ чи 70+. Тому що в 70, можливо, декого тільки починається життя, і можна нарешті не ходити на роботу, і ці здобутки, що ви набули, тепер нарешті Собою займатися. Огляд жінки – це не просто огляд на кріслі, взяття мазків і все інше. А це дійсно, так як колись нам і вимагали, і за кордоном розказали, що профілактичний огляд, він включає то, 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 і дуже багато параметрів. А не тільки послухати, там, здати певні аналізи, чи там аналіз сечі, чи крові.
Є поліклінічне відділення, є ще гінекологічне, так?
Так от я дойду зараз до того.
Розкажіть про такі серйозніші проблеми, на жаль, так.
Як попадає далі жінка після огляду, да. Да, бо це то така, я ж кажу, це така, якщо там запідозрили патологію, вона лікування. Тобто, якщо запідозрено ерозію, знову ж треба цитологічну діагностику зробити. Оці мазки на цитологію, там вона різна є, рідина і така. Якщо це ерозія, то в нас в поліклінічному відділенні лікарі, кожен лікар має можливість взяти біопсію, тобто направити на гістологічне дослідження і знати, що то за зміни відбуваються на шийці. І, на жаль, от, наприклад, за 2023 рік під час цих оглядів, їх зроблено було профілактичних оглядів у жінок 10 тисяч, ну там більше за 10 тисяч, до 11 тисяч, на жаль, знайдено 147 дисплазій. Але дисплазії, або воно ЦІН називається, цервікоінтраепітеліальна неоплазія.
Різні теж, так.
От. Є легка, є важка, є середня ступінь і важка. Так от важка, це вже буде, вони всі предраки. Всі зміни, що там знайшли, чи лейкоплакію, чи кров, що там знайшли, це вже предраки. Але вони можуть реалізуватися там через 10-20 років, правда? Але от ЦІН вже 3, або та дисплазія важка, там вже дуже не так уже далеко. Так от, при цих оглядах було знайдено 2 раки шийки матки. Я вже не говорю, що ці дисплазії, чи 14 важких дисплазій, 2 раки шийки матки, 2 раки інситу, тобто вже рак, але тільки буквально перші шари зайняв. Тобто знайдено дуже багато кіст, знайдено 87 лейоміом, пухлин різного характеру. Але це все ще було на добря, тільки один рак матки був натуральний.
Перш за все потрібно себе робити профілактику і контролювати, власне, своє здоров'я.
Так. Так.
Кожен пацієнт відповідальний.
Треба, щоб жінки не забували, незважаючи на війну і на все, що є лікар. У нас ці профілактичні огляди проводяться безкоштовно. От, там є і перелік всіх необхідних аксесуарів, щоб зробити огляд, зробити забори цитологічні шийки матки, зробити в кольпоскопі, подивитися. Є спеціально для того, якщо ви не хочете до гінеколога йти, а він має в наявності все. У нас є спеціальний кабінет шийки матки, де сидить людина, геть професіонал такий, знаєте, як ви щось одне робите і чисто одне. Ви професіонал в тому, правда? Там сидить людина, яка займається тільки шийкою матки. Він так називається, кабінет шийки матки. І там вже професійно і подивляться, і розкажуть, і зроблять, там не тільки і робимо фотографії на принтері, тої шийки, яка змінена, робиться там біопсія. Ну і, безумовно, в поліклінічному відділенні не тільки роблять біопсію, а там роблять і малі операції. Можна і коагулювати, якщо там підлягає там лікування цієї шийки матки в коагуляцію, або називається радіочастотна діатермокоагуляція, можна на етапі поліклінічному ввести ВМС, можна, тобто внутріматкові спіралі, вийняти внутріматкові спіралі, забрати невеличкі поліпи на гістологічне дослідження. Тобто весь перелік оцих послуг це робить все поліклінічне відділення. Але коли щось складніше, що?
Черги є, скажіть? Черги до спеціалістів є чи немає?
Ви знаєте, хотілося, щоб були, але нема. Нема, не, безумовно, нема.
Да. На жаль, наші люди, поки біда не постукає, мало хто і звертається до лікарів.
Гінекологічною допомогою, да. Ні, просто, можливо, і так, частково так. От. Але гінекологічною допомогою дуже займається багато зараз лікарень, дуже багато, як приватних кабінетів, тому пацієнт розпорошився. Якщо ще 30 років назад була одна жіноча консультація, і все, і там весь пакет послуг, ну і ще поліклінічна, ну і ще міська лікарня надавала гінекологічну допомогу, і там оглядалась, ну і онкодиспансер певну категорію брав, то зараз подивіться, скільки є приватних установ або гінекологічних відділень, які надають. І це добре, тому що буде чим більше здорових жінок, тим більше буде радості, тим більше населення. Тобто, ну, саме головна фішка була, що це безкоштовно. Воно так і має. Вся гінекологічна амбулаторна допомога, якщо заклад має договір з НСЗУ і підписаних по цих пакетах, на жаль, ця допомога повинна надаватися якісно і безоплатно, і в повному обсязі, і своєчасно, і доброзичливо. Ну, важко це все порівняти, бо наша медицина, пам'ятаєте, з 90-х років, ну, не було заточена радянська медицина особливо на доброзичливості, правда, всі характери, на жаль, треба свої характери. Ми всі пацієнти, ми можемо потенційно бути пацієнтами. І треба завжди і лікарю представляти себе на місці пацієнта і хотіти цю допомогу і цю доброзичливість, які б реалії життя не ставили нам, який би настрій у нас не був.
На місці пацієнта.
І воно відобразиться сторицею.
Дуже, дуже вам дякую, пане Сергій, за розмову, за те, що завітали і вкотре нагадали нашим глядачкам про те, що варто берегти себе, а ви не перемикайтесь, будьте з Аверсом. Я нагадаю, у нас в гостях був Сергій Сябрук, директор Луцького пологового будинку.